Потяг за потягом із просуванням росіян на сході дедалі більше українців змушені покидати свої домівки і переїжджати вглиб країни. Укрзалізниця надає вагони, щоб люди якнайшвидше полишили зону бойових дій, адже загарбник не шкодує ні ракет, ні бомб. Один з евакуаційних поїздів напередодні прибув на Черкащину. Станіслав Кухарчук зустрічав його.
Так звучить і такий вигляд має Торецьк. За час інтенсивних боїв росіяни перетворили його на суцільну руїну. Вуличні бої точаться вже у середмісті, але там досі живуть місцеві жителі. Майже місяць тому ми вмовляли виїхати пані Раїсу. Що зараз із нею, невідомо. Але тоді вона не захотіла евакуюватись.
З собачкою разом все, давайте.
Да не, пока еще подожду, может.
Зараз переріжуть дорогу, і ми вже сюди не заскочимо.
Ой, не знаю.
Як і в Торецьку, в інших прифронтових населених пунктах залишаються сотні, якщо не тисячі жителів. Вони вперто не хочуть полишати свої міста та села. Для більшості страх невідомості жахливіший за смерть.
Горить, все горить.
Осіння ніч на одному з вокзалів Черкащини. Попри комендантську годину тут доволі велелюдно. Всі очікують на евакуаційний потяг з Донеччини. 44 пасажири, з-поміж них 12 дітей. Їх мають розселити у кількох громадах Звенигородського району. Люди поспіхом звіряють прізвища у списках.
Їх похарчують, першу допомогу. Всі місця абсолютно підготовлені. Є 4 відповідальні особи з кожного місця, з кожної громади. Співпереживаємо їхньому горю і дякуємо Богу, що ми не на їхньому місці, але потягнути руку допомоги ми – це наш обов'язок.
За час повномасштабної війни таких евакуаційних потягів Черкащина прийняла десятки. Процедура розселення біженців відпрацьована. Хтось з великими сумками, хтось з одним пакетом. Обпалені війною люди поспішають зійти з потяга. За 8 годин дороги вони втомлені, але ще більше розгублені.
Можна буде речі загрузити. Далі в кінці вокзалу стоїть.
Та ми обнімалися, це він тільки проснувся.
Анастасія з семирічним сином Вовою евакуювалась з Добропілля. Ще кілька тижнів тому це містечко на Донеччині було відносно спокійним тилом.
По ночам дуже бахкають, дуже і страшно. Дитина плаче, тому вирішили уїхати.
З особистих речей у пані Галини лише дорожня сумка. З рідного Мирнограду пенсіонерка не хотіла виїжджати до останнього, але росіяни таки змусили її це зробити.
Вот я из дома вышла, закрыла.
От я з будинку вийшла, закрила на ключ, а після цього обстріл і наш будинок згорів. І не тільки мій.
Нічого не кажуть.
Тримайте.
Отмічається чи не відмічається, ми нічого не знаємо.
Таких моторошних історій чимало. Дехто буквально вирвався з пекла. Пан Юрій з Торецька, де точаться зараз запеклі вуличні бої. Окрім кота, в чоловіка нікого не залишилось.
Сгорели.
Згоріли, да?
Да ФАБ как прилетел, Россия мазала.
Звенигородський район. Нічого, у вас остався друг ваш, так що хай, да, хай вас оберігає.
Остался один. Знайдемо водички. Там ад.
Там пекло, пекло, там не можна жити взагалі, все зруйновано. Жах.
Психолог ДСНС Руслан як може підтримує людей. Комусь допоможе перенести речі, когось підтримає добрим словом або просто вислухає.
Страх невідомості, куди вони їдуть, ну, це як для будь-якої людини це нормально, тому що коли вона точно знає, де вона що буде робити, ну, це її заспокоює. Тому важливо пояснити, що вона їде в те місце, то що їй допоможуть, що буде в неї де поспати, що поїсти.
Та головне, каже Руслан, зараз переконати евакуюватись тих, хто ще залишається на лінії фронту. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.